Виконуємо завдання 2 практичної роботи 3.4 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word 2021, але ви, зрозуміло, можете використовувати і інші версії. Вибираємо новий документ і нам потрібно створити таблицю. Для того, щоб створити таблицю, переходимо на вкладку «Вставлення» і в групі таблиці вибираємо «Таблиця». Найпростіше це вибрати потрібний розмір таблиці ось тут, просто протягнувши мишею. Нам потрібно 4 стовпця та 6 рядків. Натискаємо лівою кнопкою миші. Отже, таблиця створена. Давайте зразу застосуємо стиль для даної таблиці. Зверніть увагу, що коли в нас виділена будь-яка частина таблиці, то з'являються нові вкладки «Конструктор таблиць» та «Макет». Переходимо на вкладку «Конструктор таблиць». І ось тут є стилі таблиць. Відкриємо всі стилі, для цього натискаємо ось цю кнопку. Ну і підберемо потрібний стиль. Нам підходить ось цей. Введемо потрібний текст в дану таблицю. Зробимо ширину першого стовпця меншою. Для цього наводимо вказівник миші на межу між стовпцями, щоб курсор миші став як двонапрямна стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Виділимо всю таблицю. Можна виділити всю таблицю, клацнувши просто по ось цій кнопці. Ну або затискаєте ліву кнопку миші та протягуєте. Та зробимо вирівнювання по центру. Для цього перейдемо на вкладку «Макет» і вибираємо в групі вирівнювання вирівнювання по центру.
Текст у нас вже по центру. Давайте виділимо ось цей текст, зробимо, щоб накреслення не було жирне, перейдемо на вкладку «Основне» та знімемо виділення жирний. Тепер залишилося додати герби міст. Герби будемо шукати в інтернеті, відкриємо браузер. Та я буду використовувати браузер Google Chrome, ви можете використовувати будь-який інший. Та в рядок пошуку або в рядок адреси введемо ключові слова «Герб Києва». Натискаємо Enter для підтвердження, переходимо на вкладку «Зображення», виберемо потрібне зображення. Ну і є декілька способів, як встановити дане зображення. Давайте спочатку збережемо дане зображення на комп'ютері, клацаємо для цього правою кнопкою миші, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас воно не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися автоматично в папці «Завантаження», «Загрузки» або «Downloads», залежно від мови інтерфейсу. Я збережу зразу на робочому столі, натискаю «Зберегти». Повертаємося до текстового документа. Ставимо курсор, де ми хочемо вставити зображення, переходимо на вкладку «Вставлення», в групі ілюстрації вибираємо зображення, цей пристрій і знаходимо потрібне зображення. Натискаємо кнопку «Вставити». Бачимо, дане зображення досить таки велике, зменшимо його, для цього потягнемо за ось таке коло. Тягнемо за куток, щоб зберігалися пропорції зображення. Ось так. Аналогічно шукаємо для Житомира. Давайте тепер ставимо іншим способом, правою кнопкою по зображенні, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати зображення». Клацаємо правою кнопкою миші там, де ми хочемо вставити зображення, вибираємо параметри вставлення і, наприклад, вибираємо як зображення. Також досить таки велике дане зображення, зменшуємо його. Аналогічно герби інших міст.
Збільшимо висоту рядка. Тепер зробимо так, щоб висота останніх 5 рядків, там де герби, були однакові. Давайте подивимося, яка зараз висота. Перейдемо на вкладку Макет. Бачимо, зараз висота 2,45, а тут 1,33. Введемо з клавіатури таку саму 2,45, натискаємо Enter для підтвердження. Ну і щоб було тепер швидше, можна виділити всі рядки. Ось так. Збільшимо ще висоту першого рядка. Тепер добре. Тепер збережемо документ у власній папці. Для цього виконуємо файл «Зберегти або зберегти як». Перший раз немає різниці, вибираємо огляд. У мене власна папка на робочому столі. Назвемо файл «Міста». Закриваємо Word та браузер. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!